Так, ну що ж, MAUDAU розпакували. Як ви бачите, я трошки тут інтер'єрчику вам підробив, щоб було дуже файно. А насправді там значно файніше, але світло. Світло вимкнули. Трохи я не встиг, тому обходимось тим, що маємо, і однією лампою. Огляд того, що ми розпакували і замовили на MAUDAU, вже є на каналі. Зайдіть, подивіться, якщо вам то цікаво, там є певні прикольні штуки. А сьогодні ми будемо тестувати нові грінки, які я замовив на маркетплейсі MAUDAU. І це та ж сама торгова марка, яку ми замовляли і попереднього разу, але нові смаки. Забігаючи наперед, скажу, що вони, ну, не смаки, а темка ця до бочкового сподобалася. В офлайні в нас в Полтаві я поки що їх таких не бачив. В селові в нас і тим паче. Але тут на MAUDAU вони з'явилися і вони прикольні. Вони прикольні тим, що вони не жирні. Типу, хто їсть, полюбляє, куштує отакі грінки спайсі, такі длинні, той має знати, що вони в більшості своїй достатньо жирні. Той самий Флінт, якщо взяти, їхні грінки оці, вони, бляха, жирні. Але Флінт ще окей. У Флінта хоч смака старої олії немає, а в більшості інших присмак старої олії просто в кожних других. Це убиває. Ти купуєш і розстраюєшся. І по-друге, це ціна. Ціна 24 гривні акційна. Без акції вони коштують, як і всі, 30-35, в залежності від смаку. По акції вони коштують 26 гривень, і це, звісно ж таки, цікаво. Тому будемо тестувати, будемо пробувати, що це за нові смаки. Розпочнемо з класики. У нас тут ковбаски з гірчицею. Давайте їх пробувати. Чути ковбаски, до речі, цей, знаєте, аромат ще тих колись флінтовських ковбасок. От, нагадало мені. Так, бачу, тут трішки подріблені є. Вибачаюсь, котел. Ну, слухайте. Приємні.
Гірчиці я не відчуваю. Але, до речі, вони жирнуваті. Ті, що з аджикою були до цього, ті були менш жирнуваті, а тут прям трохи масла є. Але спеція кайфова, як я і сказав, схожі на старий флінт, не пересолені, що дуже важливо, тому що часникові їхні, ну, бляха, для мене дуже сольоні. Для дружини окей, а для мене пересолені. Смачні. Гірчиці я не почув, присмак оцих мисливських ковбасок почув. Смачно. Так, ідемо далі. Далі бастурма. Ну, який запах цікавий. Прикольно. Скільки тут грам? 80 грам. Ну, це база. По 80 грам вони йдуть всі. Так. Прикольний запах, дуже чудний. Бачите, вони взагалі не жирні. То тільки, до речі, в тих. Я не знаю чого. Типу того, що ковбаски. Бляха, яка спеція. Бля. Я жодного разу не куштував сухарики з таким присмаком. Я чогось думав, що вони будуть схожі на бекон. Буде пищать. Ні, не буде. <laughs> Вони взагалі не схожі на бетон. Так, це що? Це моє. <laughs> Бляха, це розйоб. Я не можу поняти, на що вони мені схожі, щоб вам порівняння привести. Типу, да, тут є віддалений привкус бастурми, але це не бастурма, це щось інше. Це дуже смачно. До цього з попереднього мені дуже сподобалася аджика, але це смачніше, ніж аджика. Топ. Так, і давайте часник пшеничні скуштуємо. Мені цікаво, які будуть вони на вигляд і по жирності. Так. Ну, часничок я люблю, часник пахне класно. Одразу, що кидається в очі, це шматки, якими нарізано. Мені оце подобається. Я люблю отакі куски. І за чого ми і перейшли повністю на оці грінки. Мені не подобаються сухарі, оці, які вже знаю, вони ще й подавляться, і т.д., і т.п. Мені це взагалі не подобається. Мені оце ось нравиться. <laughs> Не пересолені. Так. Бочкове, зв'яжіться зі мною. Я хочу бути вашим партнером. Хочу вас рекламувати за сухарі. <laughs> Бля, це охеренно. Сорі, конечно. Но це реально охеренно. І опять же ж таки, подивіться, вони не жирні. У мене руки взагалі не масні. Бля, це дуже круто. Якщо оці будуть на смак такі ж самі і не пересолені, я офігею. Бо отакі часникові були пиздець пересолені. Знаєте, що захотілося? Якийсь крем-супчик і туди оцих сухариків насипать. Бля, це було б розйобно. До речі, даже по запаху цей часник, смак і той часник, ну, і оцей часник відрізняються. Цей, скоріш за все, буде реально пересолений. Да. Та ж сама приправа, що і на грінках, які були в попередній раз. Можливо, це за їхнім рецептом так і заплановано. Коротше, різниця в чому? Нехо, дуже соляні. Бачите, тут часник не чищений, а тут часник чищений. І от де чищений часник, заєбісь, де не чищений, пересолені пиздець. Ну, опять же ж таки, на любителя, можливо, до якогось пивка комусь і зайде. Я пиво не п'ю, терпіти не можу, мені не окей. Можливо, до кваса, можливо. Хз. Але оці прям топ. Так що, такий огляд. Пишіть, пишіть, що ще оглянути, чи цікаво вам дане відео, чи взагалі така рубрика цікава, не цікава. Бо це взагалі-то, бляха, влоговий канал. Дивіться влоги.